Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз працюємо дроном. Дроном працюємо по ріпаку. Розумієте, що ріпак така культура, якщо не дроном працювати, то будуть колії. Будуть колії, будуть втрати від того, що ви затопчете. І там ще й зелене воно буде, ви ж не забувайте, там теж історія така. І плюс те, що оприскувач витопче, який би він там не був, да, по великому рахунку. Але зараз уже, якщо чесно, тут десь 68-ма, напевно, фаза. 68-ма. Що тут, коли треба обробляти ріпак? Щоб не було альтернаріозу, колеги, треба дивитися сюди всередину. Якщо ці пелюсточки попадали вже ось тут сюди, на ці листочки, да, у пазуху листа, це значить, що тут почнуться хвороби, тому що волога, і це все діло почне прогресувати. От якраз в ідеалі всередину цвітіння починати обробку. Почали ми раніше, ось красавець, це DJI наш. Почали ми раніше, але, як кажуть, об'єми великі, працюємо. Так що обов'язковий такий елемент технології. Обов'язковий елемент технології, що треба обов'язково обробляти по цвітінню ріпаки. Ну, щоб не було альтернаріозу, щоб не розтріскалося, щоб було все у вас добре. Так що надіюсь, що у вас все добре. Стручки наче потрошечку набирають сили. Закінчується цвітіння, так що тримайтеся, успіхів вам. Запрошуємо до співпраці.